Алло.
Такая просьба к вам. Не могли бы мне перекинуть плейлист на украинские монеты, пожалуйста? Очень помогли бы.
Ще раз.
Плейлист или плейлист, как оно правильно назвать, я не знаю. На украинские монеты.
Прайс вы имеете в виду?
А, прайс, извините. Я новичок в этом деле, так, извините.
Хорошо, скажіть, будь ласка, ну, прайс на монети вам вислати, а у вас нема цих монет. Навіщо він вам? Може, ви скажете, який у вас.
Монети є, я наче українські зараз обирав, але розібратися хоч якось трошки в них.
Нічого не розумію. Ще раз.
Є в мене монети українські.
Хорошо, я зараз вам кидаю прайс. Там написано 3.1 ААМ коштує 450 гривень. У вас є 3.1 ААМ?
Ну, да, я понял, понял.
Я не поняв.
Я зрозумів. Вибачте.
Дивіться, ви де мій номер взяли?
Та я це проглядаю вас постійно.
О, так ви дивіться, я ж там пояснюю, як визначити штамп монети, так?
Ні, понімаєте, мені треба було, як там сказати, не там, я не знаю, може, воно не стосується прайс-листа. Мені треба просто подивитися, ну, більш-менш, прайс-листові є, пробачте, прайс-листові є оцінка монет чи немає?
Так ви ж не дали мені договорити. Ви ж не дали мені договорити. Дивіться, я ще раз вам повторюю. Ви взяли в Ютубі мій номер, так?
Так.
А я крім номера там щось розповідав?
Я багато що дивлюся.
О, я там зняв відео про монети, де розповів, як визначити штамп монети. Після того, як ви визначите штамп монети, там я розповідаю, яка монета ціниться, який штамп. І ви можете цю монету продати мені. Або, ну, дивіться, наприклад, є прайс зараз на автомобілі. От можна подивитись, скільки стоїть Жигулі?
Ну, понятно.
А ви мені скажете, а яка марка? О, і я вас питаю, а яка марка, який стан вашої монети, який різновид, розумієте?
Я зрозумів, не буду вас відривати від роботи.
Тому, будь ласка, дивіться уважно відео, визначайте штамп спочатку. Після того, як ви його визначите, ви зможете зробити якісні фото, прислати ці фото і сказати:
Добренько. Добренько, дуже дякую. Вибачте.
Всіх благ, всіх благ, всіх благ.
До побачення.
До побачення.